Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. У нас сьогодні патріотичний класний смаколик. Сало, українське сало, яке будемо фарширувати зеленню, гострим перцем та часником. Дивіться до кінця, буде цікаво. Поїхали! Нам треба підготувати сало. З самого початку я зрізаю шкіру з нього. Для цієї процедури бажано мати гострий ніж, тоді це дуже просто і легко робиться. Після того, як зняли шкіру, треба зробити надрізи. Я ділю свій шматок на умовні три частини і надрізаю до середини шматочка. Перевертаю на другу сторону і роблю точно такі надрізи із зміщенням в центр зворотньої сторони. Цей шматок сала готовий. Тепер роблю ту саму процедуру з другим шматком сала. Сало ми підготували. Тепер займемося начинками. З самого початку наріжу гострий перець. Якщо ви гострого не їсте, тоді взагалі не використовуйте його в цьому рецепті, просто фаршируйте його зеленню та часником. Мені подобається, коли сало з перчинкою, гарною перчинкою, тому ріжу гострий перець. Перчик нарізаний, тепер починаємо займатися зеленню. Основна зелень, яка нам сьогодні потрібна, це укріп. Ще в холодильнику знайшов трішки зелені петрушки, вирішив теж додати до сала. Тому спочатку нарізаю петрушку. Петрушку гарно подрібнив, перекладаю її в миску. Тепер нарізаю укропчик. Стебла укропу нам не потрібні, я їх відрізаю. Нарізаю укріп. Який він ароматний. Нарізаний укріп перекладаю до петрушки. Зелень підготували, перчик нарізаний, в останню чергу нарізаю чесничок.
Подріблений чесничок закладаю до зелені. Зелені часник треба трішки підсолити. Перемішую гарно. Трішки примну зелень, щоб вона пустила сік. О, вітамінна бомба. Супер. Ну що, тепер починаю фарширувати сальце. Беру шматок сала. Спочатку закладаю в нього нарізаний перчик. Не жалкуючи перчика. Ще пару перчинок тут з цієї сторони покладу. Перевертаю. І тепер закладаю зелень з часничком. Як це буде смачно, корисно і вітамінно. Вирішив зверху ще трішки приперчити меленим звичайним перцем. Також підперчую трішки збоку. Перший шматок сала повністю готовий. Я його перекладаю на тарілку. І тепер займаюся другим, другим шматком сала. Другий шматок сала підготували. Перекладаю. Тепер нам треба його запакувати. Одну добу воно буде лежати в холодильнику, і потім на три доби ми його покладемо в морозильну камеру. Запаковувати будемо двома способами. Перший – це пергаментна бумага та харчова плівка, другий – за допомогою вакууматора. Беремо пергамент. Перший шматочок сала перекладаю на пергамент. Тепер беру харчову плівку і дуже щільно завертаю.
Перший шматок сала ми підготували і запакували. Відкладаю його в сторонку. Тепер завакумуємо його за допомогою вакууматора. Закладаю в пакет сало. Ось такий шматочок вийшов за допомогою вакууматора. Ось так ми його запакували. Виглядає дуже класно, красиво і апетитно. Тепер ці два шматочки кладу в холодильник на одну добу, після чого перекладаю в морозильну камеру ще на три доби. Потім будемо коштувати. Друзі, поки минуло три дні, пішов перший сніг, і ми вирішили символічно відзняти дегустацію сала на вулиці. Мариноване сало ми один шматок завакумували, а другий шматочок ми завернули в пергамент та харчову плівку. Зараз відкриємо і подивимось, спробуємо, чи є різниця в цих двох способах маринування. Ой. Ой, яке воно ароматне, як смачно пахне. Взагалі, просто клас. Чесно кажучи, я здивований. Тепер відкриваю вакуумоване сало. Ну, візуально різниці взагалі ніякої немає. Розріжу навпіл два шматочки. Ріжеться дуже просто. Супер просто. Просто супер. Як масло. Не дивлячись на те, що воно з морозилки. Друзі, сьогодні вихідний день, тому можна собі дозволити рюмочку прохолодної. Хочу випити за вас. Дякую нашим підписникам, що ви з нами. Хто не підписався, підписуйтесь. З нами весело, цікаво і смачно. Ваше здоров'я. А тепер куштую.
Мега смачно, мега по-українськи. На, коли на морозі таке сальце. Що тут ще сказати, друзі? Треба робити і куштувати таке сало. Не дивлячись на те, що тут багато гострого перцю, ну, особисто для мене взагалі не гостре. Дуже ефектно виглядає. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас цікаві і важливі. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!